У Борисполі стартував фестиваль сучасної музики «Музичний компот». Вже четвертий рік поспіль талановиті бориспільці дивують містян своїми талантами. Артисти різного віку демонстрували гру на інструментах та вокальні здібності.
А як стане розмовляти, і не знаю, що діяти. А як стане розмовляти, і не знаю, що діяти. Ця, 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 киця, ця,
Учням Бориспільської музичної школи є у кого вчитися. Викладачі не лише передають свої знання маленьким талантам, а й самі удосконалюють свою творчість. Це продемонструвала Наталія Карнаух, виконавши авторську пісню «Нарисуйте мне жизнь».
Нарисуйте, художник, свой автопортрет. В этой жизни он будет мой главный секрет. Нарисуйте мне счастье, что души пленит. Нарисуйте мне доброго сердца магнит. Нарисуйте мне жизнь, нарисуйте любовь, чтоб ручьями лились звуки музыки вновь. В этой жизни моей нарисуйте себя, нарисуйте скорей, нарисуйте, любя.
Юні музиканти відтворюють композиції великих постатей різних епох, прикрашаючи їх своєю харизмою. Композицію «Акордіоніст грає джаз» заслуженого діяча мистецтва Євгенія Дербенко виконав учень музичної школи Дмитро Цілик. Спеціальні гості фестивалю Сергій Овсянніков разом із дружиною Діаною провели справжній майстер-клас для майбутніх зірок української музики.
Oh, oh, a woman's born to weep and fret, to stay at home and tend her own, and drown her best regrets in coffee and cigarettes. And money all the morning, money all the night, and in between it's nicotine, and not much hard to find. Black coffee, feeling low as the ground, waiting for my baby to maybe come around.
Традиційно у рамках музичного фестивалю дарують подарунки та роблять сюрпризи. Депутат міської ради Андрій Крига підготував подарунок для музичної школи. Без уваги не залишився жоден учасник фестивалю і ті, хто допомагав його організовувати. Чекаємо на нові музичні звершення вже наступного місяця на музичному компоті. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».